Навчитися правилам безпеки можна за допомогою мобільної гри, розповіла кореспондентам Суспільного школярка Олександра. Мобільний застосунок «Агент 112» навчає правилам поведінки у разі пожежі чи виявленні вибухонебезпечного предмета.
Гра мені дуже сподобалась, вона дуже цікава та повчальна, і сам сенс мені також подобається. Спершу була пожежа в квартирі, я навчилася правильно себе вести в такій ситуації. І вибухонебезпечні предмети на вулиці також, що робити в такій ситуації. Також навчила свою маленьку сестричку правильно поводитись, так і на вулиці, так і вдома, наприклад, коли вона сама залишається.
Мені дуже сподобалася ця гра, вона дуже повчальна. Буду знати, наприклад, що робити в таких випадках. Пожежа в квартирі та там, наприклад, йти по вулиці і різні підозрілі предмети.
У створенні гри брали участь студенти Житомирської політехніки. Дар'я Сергієнко створила дизайн персонажів та графіку. Валерій Гончаренко розробляв коди для програмування ігрової логіки. Анастасія Тихоліз очолила команду, створювала анімацію та кат-сцени.
І моя основна задача була на початку, коли тільки воно починалося розроблятися, це просто малювати саму кімнату. Тобто мені давався скетч кімнати, приблизно як воно має виглядати. І моя задача була, щоб це був хороший вигляд кімнати самої. Мені прийшлося з нуля вивчати анімацію, як воно все рухається, і ту саму кісткову анімацію, виставляти кістки заново, надавати їм вагу, оскільки кожен персонаж має різну статуру тіла.
Музику та звуки для гри записували учасники музичної групи «Прірва». Деякі звуки записати було складно, розповідає музикант Андрій Єфіменко.
У нас була проблема з звуком кота. Ми вийшли на вулицю з мікрофоном. Я стою з ноутбуком, з програмою, інший хлопець стоїть з мікрофоном, зі стійкою, і третій намагається віскасом якось позвати цього кота, але проблема в тому, що це кіт, він так і не заговорив до нас. Хлопці обходили весь район для того, щоб його якось, ну, якихось інших котів знайти, але ніякого не знайшли, тому от потрібно було якось інакше викручуватися.
Мета гри «Агент 112» – навчити дітей пожежної безпеки, розповів Олександр Чекригін, директор департаменту надзвичайних ситуацій. У грі діти також можуть навчитися допомагати літнім людям чи тваринам.
Ми хотіли максимально, щоб ця гра була не тільки навчальна, щоб вона була і цікавою для дітей, і чекаємо перших фідбеків для того, щоб запроваджувати нові рівні, нові локації і робити разом за допомогою, в тому числі і агента 112, наших дітей безпечніше, прививати їм культуру безпеки і ділитися з ними своїми знаннями через ігровий контент.
За словами Олександра Чекригіна, розробники гри планують створити наступні рівні гри, які навчатимуть дітей безпечній поведінці на воді та діям у разі пожежі на природі.
На вулицю, тобто не перебуває на свіжому повітрі. Так само, коли вона виходить на вулицю.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.